Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра, і сьогодні у нас підсумковий топ дванадцять найкращих парфюмів двадцять двадцять четвертого року, найкращі покупки за минулий рік. дванадцять парфюмів, які підкорили мене своєю унікальністю, глибиною та харизмою. Деякі були куплені під час шалених розпродажів, а деякі за рекомендацією українських парфблогерів. Ще ви дізнаєтесь, який парфум я носив частіше всього, і, звісно ж, розпакуємо подарунки. Не забувайте перевірити опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати найкращі аромати. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна місія починається. Поїхали! Отож, мій золотий стандарт – аромати, що підкорили моє серце. Кожен аромат – це не просто мікс інгредієнтів, це найпотужніші емоції, які викликали в мене ці парфуми. Але це мій суб'єктивний е, досвід, я не вважаю його найкращим для вас. Це найкращий для мене вибір. І перший аромат, який е, я обожнюю, це від бренду Anthology by Lucien Ferrero. До речі, е, я вже робив огляд на цей аромат, але не показував, як вони запаковані, ці аромати. Хочу звернути увагу, що є захисний картон, але саме тут вже починається історія. Парфум називається Ребель, це бунт, але дивіться, як круто маркетинг спрацював. Написано на коробці: Love looks not with the eyes, but with the mind. І Вільям Шекспір. Ще, друзі, є тиснення, я так розумію, це шрифт Брайля. Давайте ж покажу вам, як виглядає взагалі цей парфум в презентації. Отут також є тиснення, воно дуже-дуже приємно, дуже а, цупка така ось коробка і дуже, як на мене, крута презентація. Ось так ось виглядає а, пакування.
Тут ось такий, ну не силікон, а щось подібне на нього. Дуже круто лежить флакон в ньому. І що я хочу сказати, це про таку ось листівку. А, до речі, ви можете перейти за ку ар-кодом, дізнатися більше. А, мене вразило те, що листівка пронизана шрифтом Брайля. Вони, а, так би мовити, перетинають бар'єри і спілкуються а, навіть з людьми, які не можуть читати або мають проблеми з зором. А, але дуже-дуже круто, як на мене, задумка. Далі, про парфум. За всю історію мого колекціонування це перший такий імбир з ноткою гіркого апельсину, кориці, парфум, що просто захоплює. Це бунтар, як написано на етикетці, дійсно підтверджує концепцію. Він наче кидає виклик традиційним уявленням про класичні парфуми. Руйнує стереотипи. З першого дотику це про емоції, про характер, про здатність бути неповторним. Дуже люблю цю роботу, десять з десяти. Наступне – це перехід до о, сонячної Італії. Zest di Sorrento by Simone Andreoli. Це миттєво переносить мене в сонячне узбережжя Італії. Уявіть, що це навколо квітуть лимонні дерева, легкий вітер, доносяться оці пряні аромати трав та моря. Унікальність цього аромату в його здатності змінюватися. Якщо на початку це вибух соковитого лимону, то з часом парфум розкривається глибокими нотками деревини. Він перетворюється ніби лімончелло, що грає всіма відтінками смаку. Можливо здатися, що він буде занадто яскравих для офісу, але це для справжніх мрійників. Це квиток у сонячну Італію, який можна носити з собою. Це те, що мені зараз дуже потрібно. десять з десяти. Наступний аромат – це просто любов з першого подиху від бренду Annick Goutal. Парфум називається Eau du Sud. Парфум був створений легендарною парфумеркою Annick Goutal ще, друзі, в дев'яносто шостому році. І це дійсно несподіване кохання з першого вдиху. Перші миті – це вибух цитрусовості, свіжості, соковитості, базиліку, стиглий бергамот, легкий дотик мандарину. Але, здається, цей легкий повітрям Бергамот змінюється за тридцять хвилин, і це як зовсім інший парфум. З'являються глибинні такі деревні нотки дубового моху. Парфум ніби змінює образ з легкої літньої сорочки і перетворюється на бездоганний чоловічий костюм. Анік Гуталь створила справжній шедевр, що не втрачає актуальності роками. Наступний парфюм – це знахідка, вже знятість, це Кіото від Diptyque. Це взагалі окрема філософія. Уявіть землю після дощу, свіжі трави, зелена троянда. Аромат, що передає найтонші емоційні стани від ранкової свіжості до вечірньої глибини. Створений, до речі, цей парфум Олександрою Карлін, і він, як на мене, просто геніальний. Він передає найточніші порухи природи. Уявіть, земля після дощу, свіжі трави. Троянда тут, до речі, не традиційна, вона зелена, стеблиста, майже первозданна. Аромат ніби передає стан природи після нічної грози. Чиста, трохи волога земля, свіжа зелень. І кожна нота має особливе значення. Розкривається просто геніально. Дуже крута презентація. Трохи ділюсь зі свого флакону, але вже треба переставати ділитися, бо вже собі не залишиться. Гарна робота. Хотілося б, щоб Diptyque повернули у свою лінійку Regular. Ну, шедевр. Що я можу сказати? Наступна робота – це від бренду Andy Tauer. Це робота, яка називається Incense Rose. Взагалі, моє відношення до Andy Tauer, я захоплююсь ним, тому що, по суті, це інді-парфумерія, яка вийшла на світовий ринок. Бажаю всім українським парфумерам здобути таке визнання світової парфумерної общини. Дуже крута робота, непроста робота, трохи, як на мене, містична, орієнтальна, така флоральна композиція, де троянда танцює з ладаном і має таку головну роль. Цей парфум непростий. Це складний як характер справжньої особистості, з вражаючим міксом цитрусових, квіткових і смолистих нот. Енді Тауер тут просто боженька, він взагалі експериментує з несподіваними поєднаннями і створює аромат, що руйнує стереотипи.
Вражаючий перший акорд з троянди, кардамону та бергамоту одразу полонить увагу. І, звісно, містичні ноти ладану додають особливості глибини та загадковості. Ем, дуже потужний, надпотужний парфум, довготривале звучання, має свій стержень, це реально якийсь справжній мистецький стейтмент. Дякую Енді Тауер за такий шедевр. Наступний парфум – це вже гурманіка, напевно, найкраща гурманіка в моїй колекції. Це від бренду Bois дев'ятнадцять двадцять, називається Duro Cafe. Якщо ви зможете уявити кав'ярню у флаконі, то це саме воно. Це гірка кава, яка миттєво огортає солодкий цукор та шоколадні пачулі. Аромат для тих, хто не боїться інтенсивності. Це момент у найкращій кав'ярні, втілений у флаконі. Уявіть, що ви почули запах щойно обсмажених кавових зерен. Але в базі ви відчуєте шоколадну таку гіркоту пачулі, яка підкреслена кавовими зернами. Аромат інтенсивний, важкий, майже, знаєте, такий надпотужний для неслабких духом. Дещо він мені схожий на Amore Cafe від Montale, але це його найкраща версія. І переходимо до наступного фавориту. Це аромат, який в мене замовляли на кремчику частіше всього, і вже от, напевно, пів флакону я розпив і носив я його, до речі, влітку. Бренду Lalique називається Ombre Indigo. Аромат, який завжди огортає тебе тютюновою теплотою. В серці аромату ви відчуєте деревні нотки з присмаком коньяку, які створюють відчуття затишку та розкоші. До речі, цей парфум дуже високо оцінила пані Дольна, це українська парфумерка, і не дарма. Тут відчуття такої легкої димності, ладану, теплоти. Цей аромат просто для вечорів, коли хочеться розслабитися, насолодитися моментом, оточити себе відчуттям комфорту та елегантності. Кожна нота тут ніби розповідає свою історію. Е, і хочу додати, що гарна покупка, вдала покупка, це такий Витонченість у флаконі на мене. Дуже-дуже люблю цей парфум. Наступний парфум, який мені дуже подобається, і я його вихопив на <laughs> скидках, це Roaring Radcliff від Penhaligon's. Але для уважних, хто дивиться мій канал, подивіться зараз і скажіть, що не так з флаконом. Щось тут не мечиться. Для мене Roaring Radcliff – це класичний джентльменський клуб у кожній молекулі. Тут ром, бергамот, тютюн. Він нереально розкішний. Аромат одразу переносить вас до такого розкішного чоловічого клубу початку минулого століття, де панують традиції, елегантність та чоловіча витонченість. А, хочу сказати, що всі аромати від Penhaligon's, вони дуже круто складені. А, тут просто нема до чого придратися. Будь-який аромат, він просто філігранний. З перших нот парфум атакує такими вибуховими поєднаннями рому та бергамоту, різким, але водночас неймовірно елегантним. Це ніби перший ковток міцного напою в затишному шкіряному кріслі клубного бару. У серці аромату, звісно, розкриваються тютюнові нотки. Така гра контрастів, яка підкреслює складність чоловічої натури, суворість та чутливість в одному флаконі. А хтось його, до речі, порівнює з Tobacco Vanille. Для мене це не Tobacco Vanille, тому що оці шкіряні медові акорди, вони створюють враження такої реально розкоші, внутрішньої такої впевненості. Для мене це аромат чоловіка, який знає собі ціну, але ніколи не демонструє це відверто. Дуже-дуже його люблю. Наступний аромат – це аромат, який приїхав мені за обміном від мого підписника Іллі, який я спочатку не оцінив, але потім як оцінив, і він став в підбірку найкращих дванадцять ароматів за рік. Це від бренду Mercedes-Benz Club Black. Із перших хвилин парфум полонить потужним ванільним акордом, але не солодким і цукровим, а майже природнім, майже таким горіховим. Тут дуже красива ванільна нота, яка нагадує про затишок та комфорт, про тепло домашнього вогнища, але це лише перша частина історії. З часом, коли аромат розкривається, поступово додаються деревні нотки бензоїну.
Аромат ніби огортає власника і створюючи такий невидимий панцир впевненості. Це не просто парфум, це стейтмент про сучасного чоловіка, який поєднує а, таку ось технічну потужність та емоційну глибину. Дуже мені подобається один з моїх найкращих ванільних ароматів. А, наступне а, придбання – це вже знятість, це Алея сімдесят сім Дігтярі, це аромат від Богдана Зубченка, українського парфумера. Це просто кінематограф для носа. Він провокативний, складний, майже неприборканий парфум, що кидає виклик традиційним уявленням про парфумерію. З перших хвилин вас атакує потужна нота дьогтю, гірка, важка, майже агресивна. Аромат про силу, про первозданну чоловічу міць. Поступово розкривається цей аромат копченим чорносливом і додається такої трагічної глибини. Гіркий тютюн, шкіряні акорди, дуже тактильні відчуття. І в базі аромат стає майже диким. З'являються ноти гарячої гуми і густих смол. Для мене це а, прекрасна робота, а, це парфум-шок, парфум-провокація. Він не намагається подобатися, він примушує відчувати. Для тих, хто не боїться бути собою, хто готовий зірвати всі маски та показати свою справжню природу, спробуйте, а якщо ще можливо, можете написати Богдану в Інстаграм Дігтярі. Можливо, в нього є ще залишки. Прекрасна робота. Так, і наступна робота, це, як на мене, найкраща робота в люксі. Це Givenchy Gentleman Society Extreme. Це атрибут успішного чоловіка. Тут розкішна кава з освіжаючою м'ятою, аромат, який не кричить про розкіш, а демонструє її кожною нотою. А, хочу розпочати про а, флакон. Це як мистецький об'єкт, який неодмінно привертає увагу. Givenchy традиційно вміє створити упаковку, що виглядає як витвір мистецтва. Але справжня магія – це всередині флакону. З перших секунд аромат оповиває такою розкішшю. За це а, Хочеться сказати, що це не просто ранкова кава, це такий витончений напій, який подають у закритих клубах для обраних. Насичена, глибока нота з ідеальним балансом гіркоти і солодкості. Для мене Givenchy Gentleman Society Extreme це не просто парфум, це атрибут успішності, який самий важливий як бездоганний пошитий костюм або годинник преміум класу. Для мене він не кричить про розкіш, він дійсно демонструє її стримано та впевнено. Дуже рекомендую цей парфум е, хлопцям. Для мене це найкращий реліз в люксі, напевно, минулого року. Дуже радий, що він в мене є в колекції. Е, тому що, ну дійсно, кожна нота – це як інвестиція в образ і в атмосферу. Ну добре, давайте а, майже останній а, парфум, який просто застрибнув в останній вагон, це Rifaaqat від Paris Corner. Це неймовірно вдалий реліз, це пряно-димні акорди, які плавно переплітаються з розкішною ваніллю, створюючи глибокий загадковий характер. Це майже ідеальний клон від Baby Cat, дев'яносто відсотків схожості. Тут присутній тот самий гумовий аспект, але він додає родзинки, а не відштовхує. Стійкість просто феноменальна, дев'ять годин насиченого звучання, шлейф спокусливий, з нотами димно-пряними, такими ванільними. За двадцять п'ять баксів ви отримаєте аромат, який звучить на всі триста баксів. Ну, напевно, скільки Baby Cat і коштує. Це не просто клон, це самодостатній якісний парфум з характером. Моя оцінка десять з десяти. За таку ціну отримати наскільки розкішне загадкове звучання – це справжня удача для поціновувачів нішевої парфумерії. І ми переходимо до мого улюбленого аромату цього року. А цього року частіше всього я носив Habit Rouge E D P від Guerlain. Для мене це просто ідеально аромат, який ідеально відображає мою особистість. Коли я відкриваю флакон, перші оці іскристі цитрусові ноти нагадують мою веселу і товариську натуру.
Я завжди готовий підтримати цікаву розмову та зарядити інших позитивом. І в серці цього аромату це, звісно, розкішна троянда з гвоздикою на тлі санталу. Це, напевно, моя здатність знаходити спільну мову з різними людьми, створити теплу атмосферу е, спілкування. І фіналочка, база. Це база, це складна база з шкіри та ладану. Це моя, напевно, така глибша сутність. Як і цей аромат, я досить вимогливий до себе і до інших. Маю чіткі принципи та високі стандарти. Це робить мене як Habit Rouge, а не схожим на інших. Це аромат справжня класика, яка, я вважаю, ніколи не буде виходити з моди. Так і я. За бажанням може бути душою компанії, але при цьому зберігає свою індивідуальність і зрілість поглядів. Habit Rouge став моїм парфумерним підписом цього року. Він розкриває мою історію через кожну ноту свого а, звучання. Ось, на цьому... Ага, ще подарунки. Давайте роз... А, криємо подарунки. В мене їх два цього року, вибачте. Окей, почнемо з першого подарунку. Це від української парфумерки Софії Дольної. Ось така а, мініатюра. В мене були семпли, а, але а, Софія подарувала мені а, десять мілілітрів в ось такому форматі. Ось так ось виглядає а, парфум. І чому я його включив в цей топ? Не тому, що це українська парфумерія, не тому, що це подарунок від Софії Дольної, а тому, що це дуже-дуже круто. Ще раз наголошую, що на моєму каналі я не пушу ті парфуми, які мені не подобаються. Я вважаю, що в мене є смак, вважаю, що я можу оцінити якість парфумерії. І якщо дійсно тютюн, він звучить по-нішевому, це ніша за дуже бюджетні кошти, та ще й українські, тому я включив його в це відео. Що в складі? В складі це журавлина, троянда, мед, абсолют тютюну, амбра, уд і дим. Ось такий блотер іде в нагрузку. Дуже круте, як на мене, оформлення, а ще крутіше нішеве звучання. Дякую, Софія, за такий подарунок. Він мені буде флешбечити з тобою, з нашою колабою. Дякую. Інколи парфумерія – це про людей.
Ось, і для людей. Так, і останній, а, пару, і останній подарунок, який я хочу розпакувати, це від Жан. Вони надіслали ось таку коробку. Подивимось, що там є. Так, розпакуємо. Тут ось такий пакет, а в пакеті треба ще його о, витягнути. Ось так ось виглядає. Подарунок. Як завжди, фірменний пакет. Почнемо з цього. Почнемо з листівки. Ось така листівка. Дорогий Юрій, вітаємо вас різдвяними святами. Нехай цей чарівний час приносить радість, тепло, натхнення, перемогу і мир. Щиро дякую вам за чудову співпрацю протягом цього року. Ваша закоханість у парфумерію, креатив, енергія надихають нас. Сподіваємося на подальшу співпрацю і нові захопливі проекти в наступному році. Бажаємо щасливого Різдва та успішного Нового року. Команда Жан. Дуже-дуже приємно, Жан. А, а, і дуже круто, що листівка підписана вручну. Це дуже-дуже приємно. Ось, давайте подивимось, що в тому пакеті. А в цьому пакеті це ось така ось свічка. А, я так розумію, це колаба Жана і бренду Лінарі. Свічка називається Наталі. Наталі, та яка Наталка з про парфуми, тобі що свічку зробили? Окей. Ну, наскільки... Давайте прогуглимо назву, що ж це таке? Так. Окей. Так. А, значить, Наталі — це не Наталія Мушакова з каналу Наталка про парфуми, а це Різдво з французькою, то, напевно, свічка про Різдво. Дуже круто, що Жан зробила таку круту колабу і, напевно, колаба року в моєму сприйнятті від Жану це Акордо Фантастіко від Парфума Ромом. Дуже крута шкіряна композиція. Так, ну, подарунки розпаковані. Всю дванадцять ароматів, які просто мене захопили, я вам розповів. Отож, друзі, від щирого серця дякую всім, хто був з Ukrainian Fragrance Community протягом цього року. Ваша підтримка, коментарі та активність надихають мене створювати новий а, контент.
Особливу подяку хочу сказати всім героям каналу, які ділилися своїми парфумерними історіями, прекрасними ароматами. І в дві тисячі двадцять п'ятому році я прийняв виважене рішення, і відео виходимуть тільки щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому що це дозволить мені зберегти баланс між парфумерією та іншими аспектами мого життя, при цьому підтримуючи YouTube канал. Отож, бажаю вам у новому двадцять двадцять п'ятому році знайти аромати, які перевернуть ваше уявлення про парфумерію, поповнити колекції унікальними флаконами, відкрити для себе нові парфумерні горизонти, перетворити кожен день на особливу ароматну історію. Нехай кожен аромат стане частиною вашої особистої історії. З новим парфумерним роком, мої дорогі! До зустрічі щоп'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.